А, її багато. Беп. Щось він взагалі мертвий. Ну що, пора заміряти цього коника. Що там по задірам?
Мішка, де та направляйка?
А ну дай мені. Ну що ж, ребятушечки, всім доброго дня, ви на каналі Black Rider. І у нас сьогодні, виходить, другий випуск з оцим ось мопедиком Geon GNS 300R. Мототек побачили, що я пірвав цепка і відправили мені новий. Безплатно, кстати.
Бесплатно? Бесплатно. На шару? На шару это нехорошо.
І відправили мені ще зв'язки. Зараз ми це все ставимо. Будемо заміряти його на стенді, скільки тут сил. Будемо знімати уже зараз головку на обкатки. Сказали, що можна. Відправляти в Харків, мені там будуть її. Що будуть робити? Портінг? Будуть робити там портінг, я не знаю, що це таке. Узнаємо позже. Сказали, що додавить 30% сили. Тобто мотоцикл поїде ще лучше. Будемо міняти тут графіку. Я закажу оригінальний вихлоп Akrapovic. Будемо ще ставити на нього Akrapovic. Тобто, по ідеї, це буде самий дорогий китаєць в Україні, тому що на вихлопі він, мабуть, стане більше 5 тисяч доларів мені. Так що починаємо проект. Так. Зв'язда. Це наскільки зубов?
Це два.
Охренеть. А ну давай. Так, повторяю, це все відправили на шару. Бо сказали, що Сережа дуже класний. <laughs> Ну, бува таке, ну що зробиш. Так, 51 зуб. А ну пішли сравнимо з тою, що стоїть. Бо як на мене, вона набагато більше. Ну ладно, не прям набагато. Тут у нас 47 зубов. Ну, на заднє, по ідеї, должно набагато краще ставати. Зараз все ставимо.
Звезду і бачиш, тобі дало, ну, типу, солідно?
Солідно, що за звізда? А ну-ка, хто шаре? Хто шаре? JTR 210 51 SK.
В житті.
Ось що якось. Спокетс.
Ну, типу, норм.
Спокетс. Спокетс.
А от не знаю, чи це нормально.
Що за звізда? І звізда ось. Джуманджі якась. А, цепочка, вибачаюсь. А звізда що це таке? Звізда це ось. Ну, бля, вибач. Давай. Так.
Я знімаю колесо?
Повторю ще раз. Ми зараз це все ставимо і заміряємо на стенді. Тут пацанов на автоклубі є стенд, і ми будемо <laughs> заміряти цього китайчика. Чи тут реально 32 сили? Бо кажуть, що тут нема ніхуя 32 сили. Сука, не матюкайся, блядь. Не матюкайся, Сережа, не матюкайся. Бо тут реально немає 32 лошадині сили. Поэтому я думаю, що це брехня. Це брехня. Як не матюкатися, я не знаю. А це я матюкаюся із-за того, що в мене маленький словарний запас і я тупий? Чи це із-за того, що я просто так привик? Привик, да? Будь бидлом. Я вам об'ясню уже, чого я реально думаю не матюкатися. Тому що YouTube ставить ограничення, коли мати кажу. Ну, вже знаєте, коли я мислив, що не матюкайся, бо тебе дивляться діти, я потім зрозумів, що мене не особо прям і діти дивляться, по статистиці мене дивляться взрослі люди. Ну, взрослі, яким більше 18. Но YouTube уже просто бере і блочить відос.
Він його просто не продвигає. А це взагалі не класно. Поэтому, ну, будемо старатися якось по-другому свої мислі виражати. Що таке? Що ви спорите? Що ви кричите? Алло, пацани, якщо я не матюкаюся, ви теж не матюкаєтеся. Бо ваші шмати теж чуть. Це не гарно. Ні, ну цепок, цепок. Я не знаю, я думав, що це дідовський якийсь, а це непонятно яка марка. Хто шаре, напишіть, ну він виглядає набагато краще, ніж той, що був. Зараз ставимо і що виходить? Будемо заміряти його. Я б ще хотів дуже сильно виїхати на цьому цепочку. Ну я думаю, чи є смисл, ну мотоцикл стає на заднє, їде 150. Но мені, кстати, багато хто писав, що він не їде 150, що це приборка бреше. Ну, побачимо вже зараз на замірах на стенді. Акуратні, чувак, блін, це мотоцикл, блін, стоїть, знаєш, скільки бабок? Мало. Ну він же ж бабок стоїть, в будь-якому случае. Ні, чесно, от, реально, це там багато хто писав, що реклама GEON, типи, мені ніхто не платив за рекламу, мені зробили скидку. Кажу чесно, мені зробили скидку, але я цей мотоцикл купив. Так що, ну, мені за рекламу ніхто не платив. Мотоцикл просто за свої бабки, ну, він стоїть свої бабки, то есть, скільки там, 140 тисяч гривень. Ви за такі гроші нічого не купите. Ну, бездок. Ви можете купити свій бездоковий мотоцикл, но коли вас його заберуть, це вже лотерея буде. Я це дивлюсь на цю звізду, поняв? Ну, і вона прям, ну, вона дерьмо просто. Вона виглядає дерьмово. У мене така звізда була на Honda CBR стантовій. Там ото вона з алюмінія, поняли, зроблена. А це на неї похоже. Ну просто от реально сравнить. Ну, просто качество сразу видно, що тут охуєнне, а тут, блядь, непонятно яке. Возможно, я ошибаюсь. Це чисто на глаз, на візуал. Но я бачу, я багатьом людям показав, що навіть китаєць може їхати. Це вже великий плюс. Бо я там в коментах пишуть, а скільки він стоїть, я теж хочу кататися на такому. <laughs> Люди думають, що можна стантити тільки на якихось їбанутих мотоциклах, а-ля типа МТ-09, Хаски, КТМ 690, пацани. Стантить, я думаю, можна навіть на Альфі. Головне це руки иметь отакенькі ось. Чисто історія вам. Ми як починали? У нас була, помню, Honda Dio, там 47, ми з корішем її купили, точніше, коріш її купив. І ми на ній каталися, пробували ставати на заднє. Вона на заднє взагалі не ставала. Ми такі, блядь, та це хуйовий мотоцикл, це хуйня. Що ви думаєте, через місяць той же самий мотоцикл, ми з корішем проїжджаємо по кілометру, по два на ньому на задньому. Той же самий мотоцикл, в якому ніхто нічого ніхто не робив. Просто, ну, не було скіла, ти просто не міг це робити. Любий мотоцикл стає на заднє, абсолютно любий. Я пам'ятаю, пацани стантіли на їжаках. Прикиньте, на їжаках, чувак просто на ногах стоїть, стає на заднє і їде в свіче. На їжаке, алло, блядь, про що можна балакати? А ви кажете, що на Альфі нельзя ставати. Свіча, мабуть, це коли ти отак їдеш, поняв? Отак. Так я, мабуть, ще не їду. Я можу їхати, не набирая скорость. Це десь отак, отак. А отак ось, коли ти їдеш, поняв? Це тебе вже переворачує і ти тормозом і граєшся. Я поки ще, ну, боюся стерти жопу. Ну, пізніше, ми це зробимо. У мене в планах ще взагалі купити стантовий мотоцикл. Знаєш, що я придумав? Я буду казати мати не повністю. Буду казати, захочу сказати слово на, х, ви поняли, буду казати на і просто якесь друге слово вставляти. Щоб не запікувати, а просто до кінця не балакати. Може, так вийде. Возможно, от цього буде теряться, конечно, смысл відоса, ну блін, пацани, ну треба не матюкатися. Треба не матюкатися.
Let's go.
Блять.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
А ти чуєш, що там, кстати, багато хто писав з людей, що цепочка спала, тому що ми неправильно поставили замок.
А замок ти не ставив, замок стояв на цьому.
Ну, изначально. Так а що, і реально це із-за замка, це не за те, що поганий цепок?
Изначально стояв. Да, замок не.
Багато хто казав, що погана цепка. А ця? Ну ця даже, це товща цепка чи ні?
Це теж не топ.
А що це за цепка? Це не дідовська якась.
Ні, не знаю.
А що це таке? Ну вони мені, я не думаю, що підправили погану цепку.
Нормально, пойдет.
Написано Made in Thailand.
Теж не набагато товще, ніж та твоя.
А де моя?
Але це похуй, головне, щоб вона.
Де моя?
Я не знаю.
Уже хтось їбать забрав її.
Головне, щоб вона не тягнулася.
Де цепка, питаю?
Галя, ти не видела, де карти?
Їй хоч хватить, чуєш?
Це довго буде.
А, її багато. Надо болгарка. Давай, їбаш її. А що, так нельзя їздити? Ого, та да, щось вона. Та що, треба одне звіно. Одне звіно треба обрати.
Ні, постав максимум сюди, вот.
А скільки?
Два звена то.
А, ого, та ну нафіг.
Два.
А подождіть, а можна...
Є соединитель?
Вот, правильно.
Подожди, можна замок не ставити?
Закрийся.
Вибачте.
Можна закліпати замок?
Ні, не надо замок, ні. Зачем замок? Замок — це слабе звіно, лучше без замка, правильно?
Ну, типа, якщо скліпаєшся, вже намертво буде.
Ну да, все.
А якщо...
Потому що це, ну, оторветься опять. Я просто буду на ньому так навалювати, що лучше намертво робіть, пацани.
Буде воно.
Середньо, ні, диви.
Буде. Що робиться?
Кладеться, розкльопується. І тоді вже хрен ти вирвеш уже.
Да. Отвечаешь?
Да. О, за це, да.
Поклянися. Поклянись.
Я не клянусь ніколи.
Чо? В детстве, если ты клявся, значит точно правду кажеш.
Багато смерть. Я?
Ну да.
Брехня, мені всі кляли і всі брехали.
Ну мені мама коли клялась, теж брехала, ну я ніколи не брехав.
Я не кажу.
Бо я думав, що якщо поклянувся і збрехав, то все, тобі торба. Я буду так само дитині своїй казати, щоб не брехала.
А, це твоя ця, бачу, це почта.
А ну давай сравним, кстати, в чому отличие? Ні в чому, тому що це золота, а це ні, чи що? Я думаю, вона товще.
Може фірма? Ні, так ти яка? Там 520, тут 520 має бути.
Реально? Ми зараз хочемо заміряти, поняв?
Я понял. 124 коней буде.
Скільки?
124.
Бля. 125 со мной, если я буду садить на нем. Це що таке вообще?
Кльопка, розкльопка цепі.
Ого.
За допомогою цим.
А если я такой, ну, можна болгаркою чисто отпилять і все?
Можна.
Що буде потім? А чому ми так не зробили?
Нічого не буде. Для тобі треба розкльопати все одно одно звіно, щоб мати.
А, в будь-якому случае треба робити, поняв, вибачаюсь, тоді, вибачте.
Да. Тут масло.
А ти бачиш, як я на ньому на задньому роздавав?
Бачу.
Класно?
Да, хорош.
Все-таки, да, силу хочу чуть-чуть.
Блін, я от після мого падіння боюся на задній ставити.
Та я бачу, ти так упав жорстко, піздець.
А зато гарне відео вийшло.
Хоч я вставлю в сторіс?
Давай.
Вставить?
Да.
Зараз ставлю, як ти наїбнувся, щоб люди бачили.
Як я наїбнувся.
I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I
І типу, я, наприклад, я просто бачу мотоцикл, да, в своїх глазах, він не так должен виглядати. Оце як він виглядає зараз, це ну гамно. Мені типа не.
Согласен, ну має виглядати так. Не так.
Братішка, ну він так не буде виглядати, бо то Yamaha R1, я вибачаюся. Поставте свічку за цей цепок, щоб він не відпав, як той. Я ось дивіться.
Ісусе, довіряю тобі, ти надія.
Христюся. Боже, поможи, пожалуйста. Не вбийся на цьому мотоциклі. Короче, я думаю, що якщо його нагріти грілкою, бачите, це такий фіолетовий, і зробити так везде. Тому що я буду купляти ж не повний вихлоп Akrapovic, бо ну Akrapovic ж немає на китайський мотоцикл. Я куплю тільки банку. Банку я вже знайшов в Польщі за 25 тисяч гривень. Отака ось мені нравиться. 1100 злотих, це 11 тисяч гривень. Ну, мені кажеться, це якась китайська вона. Потім ось така за 1000 злотих. Ось що. Це теж оригінальний Akrapovic, але на ньому ще наклейки немає, но оригінал. Це ті, що точно підходять. А я ось хочу цю купити. Я ось людині написав за 200, за 2, 2600 злотих, це 26 тисяч гривень. Він хоче 28. Отака ось, дивіться, це тупо з нової колекції, це ж просто срака. Дивіться, який він класний, дивіться. Прикиньте, буде тут отак стоять, отак ось. Отак ось. Уже смотриться на картинки даже, уже смотриться. Оце такий вихлоп, щоб ви розуміли, в Україні стоїть 58 тисяч гривень. Зараз можна купити. А я на OLX.pl знайшов за 28. Бо що? Бо не хочу переплачувати гроші. Бо жид. Ні, ну не то, що жид. Я просто, ну, не люблю переплачувати. Якщо можна десь знайти дешевле, чого б не зробити це. Правильно? Чи неправильно? Я з вами согласен теж. Що думаєш, будуть задіри на циліндрі? От такої покатушки моєї. Ну, ми будемо вже знімати головку, буде видно, що там циліндр, як себе поживає.
Я думаю, ні, за такий короткий час ні.
Думаєш, нічого не буде? Що думаєте, будуть задіри чи ні?
Думаю, що.
Бо ми зараз узнаємо. Я думаю, що будуть, якщо чесно. Щось мені кажеться так. Я думаю, якийсь мінімальна царапина буде.
Типа не люблю бездоку. Ніколи не було в мене бездокового мотика. Я собі, в мене пацки каталися, блін, на заправку з'їхали каву пити, мінти приїжджають, все, всі на ізміні. Я сижу, блін.
Да, на бездоках.
Да, він типу стикує виїхати кудись ще ж.
От реально, вместо цього мотоцикла ви зараз можете купити собі 690 КТМ, наприклад, там 15-го года. І будете кайфувати на ньому, кататися, да. До першої поліції. <laughs> Перша поліція, все, кайф закінчується на цьому. Там уже починається разговор, що або ти даєш 300 баксів, або в тебе забирають мотоцикл на штрафплощадку, і все.
Як ніяк обідно, мотик заберуть, типу, ну, і що ти?
Ну, дивись, 50 на 50, що мотик заберуть. От реально, 50 на 50.
Якщо добре добазаришся, якщо маєш бабки.
Да. А в основному люди, які купляють собі 690 або мотоцикл, на якому, наприклад, 400 кубов, вони не їздять спокійно, вони, блядь, їздять на всі бабки. А якщо ти тако провалиш на задньому по городу, то все, тебе вже поліція любити не буде. Вони будуть тебе ловити і зловлять. Поэтому, пацани, изначально купіть собі по карману мотоцикл з документами, а потім уже Купляйте щось помощнее. І вообще, не, изначально я посоветовал бы, наверное, як я і казав раніше, купити мотоцикл, научитися їздити, а потім уже можете і бездок купляти, щоб ви хоча б могли втікти. Бо є люди, блін, купляють собі ноль опыта, купив собі бездок, поліція проїжджає просто рядом, у нього вже так ось руки трясуться, вони це бачать, починають гнатися, той тікає, розбивається, не дай Бог, і все, і на чому все закінчується. На чому закінчується вообще, в принципі, мотожизнь. Ти одного падіння людям хватає, щоб уже потім ніколи не хотіти сісти на мотоцикл. Поэтому лучше цього избегать, куплять мотоцикли з документами. Раньше, да, раньше я б казав би, купляйте бездок. Но зараз в реаліях наших лучше, пацани, купляйте з документами мотоцикли і катайтесь.
Робимо розкльопочку.
А ну, їбі, давай, бий його.
Розширимо.
Пішли сюди. А ну, дерни за пальця.
О, бачиш?
Дерни за пальця.
Ти хочеш? Бачиш?
Вибачаюсь, пацани, вибачаюсь.
Розтискало.
Опа, щось тріснуло.
Насадка тріснула.
Це хорошо?
Ну, це треба іншу насадочку.
Яку насадку?
Оце.
А, вона лопнула.
Угу.
А чо? Такий мощний цеп?
Такий мощний я.
А цеп?
Це б теж.
Беп. Беп-беп. Пік? Все? А ну дай заведу хоч його.
Чекай, я дотягну, дотягну.
Давай дотянь. Як там тебе? Бум. Ще з полтика буде чи ні? Блять, без підсоса не заведу? Диви, easy, диви. Я ж казав. <laughs> Блять, карбюратори ці, конечно.
Так, ну.
Эй, бля! Звучить уже лучше з новим цепком. Хоп-хоп. Їдемо замірять. Ну, їдемо, спускаємося вниз. Зніміть пробег. 29 кілометрів. На мотоциклі зараз буде розбиратися мотор уже. <laughs> Ну, бля, ну таке буває, що зробиш. Все, пацани, їдемо заміряти цього коника. Ви поки, ну, напишіть, скільки думаєте тут сил. Заявлено 32. Я думаю, що буде 25-27, максимум 27 Б. А ви там уже вгадуєте. Може, тут 40 сил зараз покаже, прикинь. Може таке бути? Що буде 40 сил? Думаєш, Unreal, да? А прикинь, блін, це мені відправили якийсь бракований китайць.
Тримай.
Geon це не китайць, Geon це українська фірма.
Тримай, обережно пальці.
Обережно пальці, добре, хорошо. Це по факту, якщо сюди тако вставить пальця, не буде пальця. Не буде. Так, треба помнить, не матюкайся, Сережа, не матюкайся. Ще покажу, як треба на стенд заїжджати, пацани.
Впереду. Чекай, перше треба зміряти.
Такого ж цей китайський автопром не бачив. Чи це не автопром, це мотопром.
Мотопром.
Правильно, мотопром? Бо я не знаю, як правильно казати. Ні, ну світильник тут хороший. Реально, ти ксенон тупо світа. А ну, знімаєш нормальний мопед? А тепер зніми мої корчі. Давай, перший. Давай. BMW M1000R. Husqvarna 701. Ну, вже не моя. Ждемо нового власника, віддавати будемо. І що це таке? Yamaha MT-09, вибач, пожалуйста. Що я забув, як тебе звати. Все на Akrapovic, все. Все. Кроме того корчика. Та проходьте, проходьте. Поэтому прикиньте, короче, прикиньте просто. Отака ось банка, отака ось. Просто прикиньте. Буде стояти на ньому, на оцьому мотоциклі. Це ж буде піздець. Пацики, ну ця беха, це ж просто роз'єб. Це піздець! Це пізда! Все, хвата, хвата. Бо зараз ще поїду, на дворі сніг, я кататися на ній. А на ній все карбонове, не дай Бог впасти. Це піздець, пацани. Так стріляє. Мені зараз її прош'ють. На ній буде отсечка. На ній не буде ограничення. Вона буде їхати 300 плюс. Прикиньте, оце ось, 300 плюс буде їхати. 210 сил на даний момент. Я надіюсь, буде десь 220, 220, 225. І будемо газати. Это ж жопа. Ну, красивый мотоцикл, красивый, конечно. Но. <laughs> Цей вне конкуренції. Це все говно. Geon топ, все. Сука.
2,000 years later.
Geon топ. Китай. Добре. Блять, ну пиздец, пацани. Мотоцикл не хоче на стенд заїжджати. Слухача тоді. На дворі сніг, ми зараз будемо пхати мопеда. Друга передача є.
Да.
Го. Ну, почти.
А?
Почти десь далеко, мені кажется, було. Есть? Треба більше людей, чувак. Ти він здох!
Продуйте свічку, та й все. Я дивлюсь на камерах, блядь, біжуть нахуй.
Та. Ні, давайте пробіжимося вже, що зробиш?
Думаю, від кого ви тікаєте?
Давайте вже бігти. Го! О! Давайте, пацани!
Та ні, йому похуй. Все, тільки що робив, вже не робить. Що тоді, свічу викручуємо? Він взагалі не хоче заводитися? О боже, це жопа. Я, щоб ви розуміли, останній раз пхав мотоцикла, отак, щоб заводити. Фух, це у мене був без документів Suzuki SV 650. Це було десь, мабуть, год 15. Я бачу, аж непривичка, аж зацейкався. Устав, коротше. Ні, не хоче, не хоче. Ну, <laughs> не получилось, не фартануло, пацани. А ну попробуй скільки завести, може заведеться скільки.
А что, так можно было, что ли?
Це жопа. Хай поработає. Попытка номер 2. Надеюсь, последняя. Бо я його скину з окна, блядь, потом. Залітай! Блядь, тихо, тихо. Еч.
Не попало, не попало.
Еч. Так, ви цей стропи підключіть до цього мощного мопеда, бо ну його нафіг, пацани. Він зараз оце порве, він зараз ці стропи ось оці.
Я думаю, просто за мальчика.
Ось все, розірве. <laughs> Я думаю, можна на хомути просто прицейкати, і воно буде держатися. Да-да, давай. Цього коня треба приструнити. Тут скільки сили. Зараз узнаємо. Блін, це тупо жопа, прикинь. А чого воно б'є лапкою?
Конструкція така, не знаю.
А як це так, типу, що воно б'є?
Може там подивитися, може щось не докрутили.
Ось сюди диви. Бам.
Тобі хто збирав його?
Бам. Та в смислі хто збирав, а при чому тут ножка? Ножка чітко стоїть. Це просто так, ну так, типу, зроблено.
Завода.
Охуєть. Ну, це, блядь, це фігня. Я таки не поняв, скільки тут сил. Мотоцикл взагалі не хоче мірятися. Походу, все дуже плохо. А у вас було таке, що так оце мотоцикл не хотів заїжджати на стенд? Ну буде, це перший раз. Ні, може бути, наскільки просто мощний, він розуміє, що він цей стенд зараз розірве. Оте ото колесо, яке крутиться, просто отако полетить. Він думає, ну його нафіг, пацани. Зачем вам ця їбля?
Як варіант.
Ні-ні-ні, дядь Саш, легенько. Як з дівчинкою, легенько, легенько надо. По-другому він не работа. Я просто вже викупив це. Ну що, пора заміряти цього коника. Поняв? Не получиться. Та він виривається з-під рук.
Да, он зверь, блядь.
Це вам не Дугаті ваший. Це, блядь, geon. Geongns 300. R. Не забувайте. Сейчас мы узнаем, на что способна эта крошка.
Я за... Блядь, конвульсії у нього такі.
Сколько там?
27,9. 20.
28 сил.
А він має мати, але на нормальному карбі.
32. Не, ну, типа, заявлені, ну 28, це норм.
Ні, але, мабуть, на нормальних жикльорах.
А я не знаю, не знаю.
Бо це ж самий малий жикльор стоїть зараз.
Да.
Обкаточний, а там є більший.
Ну да, кстати. Да,
За це
Так 28 я
возможно, вы правы.
Да.
не вгадав, я думаю 25.
Я тоже, я думаю, 25 потолок буде.
Але такий.
Все, знімай цю коника цього.
Всім привіт.
<laughs> Ні, ну я думав буде, а ви скільки думали? Ви думали, так і буде? Чи ви не знали, скільки тут?
Ні, без поняття, скільки тут коней вообще, блядь.
Ну, 32.
Я чесно реально думаю 25.
І да, тут до 25 теж. Ні, ну, ні, 28 це норм.
Бля, якщо по факту розібратися, він примерно як один коник їде.
<laughs>
Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик, да.
Ні, ну норм, я думав, буде менше. Що? Зараз знімаємо головку. Будемо бачити, що там з нею. Все, я тепер думаю, що там нема задірок, бо я прям, що я, блін, вічно думаю, що все погано. Нема там задірок, там буде все чітко. Я вибачаюсь, 20 кілометрів пробіга на мотоциклі, які задіри?
Ну я зніму це вже.
Так, акуратно, акуратненько. Все-таки 27 сил, ой, 27,9. Ну там скільки? 20, 27,9, 28, хлопці.
27,9.
Хто б що не казав, бо багато хто писав, я пам'ятаю, що та там 20 сил. Пацани, пожалуйста. 29, ой, 28, вибачаюсь. 28 сил. Мопед нормально видає за свої бабки. Так, пацани і дівчатка. Мотоцикл на стенді показав 28 лошадиних сил. Ну, я опять в шоці. Я думав, буде 25 максимум. І я буду такий хуйсосить, поняли його прям отако. А ну нема, виходить, до чого даже придратися. Зараз ми знімаємо головку, дивимося, що там з поршнем. Я дуже надіюсь, що все класно, тому що все-таки пробіг на ньому 27 тисяч, ой, 27 кілометрів, які тисяч. Ну я на ньому гасав. Ну, ви всі бачили, що я там не їхав медленно. Но кажуть, що це норм і нічого з ним не буде. Знімаємо головку, відправляємо в Харків, там її чувак буде робити, буде мені міняти карб. Ми за це время закажемо вихлоп Akrapovic. Я думаю, покрасю колеса і поміняємо повністю його внешній вид. І вже будемо бачити цей геончик геть з другої сторони. Все, знімаємо головку цю на.
Що, хуй не вилазить?
Ну, в раму впирається. Показую, що роблять дівчата, коли бачать Geon на трасі. Вони роблять «Оу, yes!» А ну-ка.
Як нове.
Що там по задірам?
Мішка, де та направляйка?
А ну дай мікрофон.
Добре.
Нема, все чітко, да?
Бля, щоб не проїбати лучше.
Ідеально.
Nice.
Просто ідеально. Тільки я щось плюну туди.
Хуяк.
Ну, чуть-чуть пригорів, звісно, ну то таке вже. Ну що, хлопці, обкатка. <laughs> Обкатку можна проходити, значить як я проходжу, нічого не буде. А ну, є сюди. Розказуй, що вони будуть робити, бо я не розумію. Що це таке, оце портінг головка?
Головка.
Це головка, що вони будуть її робити? Отут ось розтачувати?
Ні.
А що?
Отут, де воно є? Розверни.
Що?
Я так розумію, що отут десь.
Пуск випуск він хоче розпочати?
Да.
Да.
Я так розумію, що отут.
А.
Типа отут розсверлять.
Так покажи на камеру людям.
І отут розсверлять. Та там не буде ніхуя видно.
Все, пацани, ця головочка приїде і, по ідеї, ну, ми думаємо всі, що буде 35 сил після цього. Після того, як зроблять головку і, виходить, поміняють карбюратор, бо буде карбюратор геть другий стоять, не цей. Побачимо, що буде. Пожи. От так ось зараз це виглядає на мотоциклі, на якому 27 кілометрів пробіга. Ну, я думаю, все буде класно. Все буде чики-поки. Так, ребятушечки, ну що ж, наш випуск підійшов до кінця. Головка відправляється в Харків, там її будуть протачувати, будуть міняти мені повністю карбюратор. І я надіюсь дуже сильно, що на вихлопі вийде 35 сил на цьому мотоциклі. На даний момент показує 28 на стенді. Буде мінятися руль на КТМовський 690, буде повністю мінятися графіка мотоцикла. І, само собою, ми сюди поставимо вихлоп Akrapovic, який сюди не стане, тому що, ну, в оригіналі він сюди взагалі, ну, немає Akrapovic на Geon. Поэтому будемо якось приварювати. Ну, мотоцикл буде виглядати, я думаю, дуже сочно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, ну, не пропускайте нові відоси, бо Сережа старається. Пока, пока.
Подпишись. Спасибо.